Давня Греція славилася своєю культурою та суспільством, але часто ролі жінок залишалися в тіні. Цікаво, що в Спарті жінки мали більше прав та свобод, ніж в інших полісах. Наприклад, вони мали право власності та участі в спортивних змаганнях. У Спарті жінки також отримували фізичне навчання та брали участь у військових тренуваннях. Неймовірно, що у Спарті жінки мали більшу свободу в області освіти та фізичного розвитку, порівняно з іншими грецькими полісами. Це свідчить про унікальність спартанського суспільства та підходу до ролі жінок у ньому. Давня Греція – це період у грецькій історії, який охоплює час від початку грецької цивілізації до завершення античності. Цей період відомий своєю розвиненою культурою, філософією та політичними структурами. У цей час формувалися різні поліси або міста держави, які мали власні закони та устрої суспільства. Грецькі поліси були самодостатніми утвореннями, кожен з яких мав свою власну історію та традиції. Найвідоміші з них – Афіни та Спарта. Афіни були центром культури та демократії, тоді як Спарта відома своєю воєнною міццю та дисципліною. У грецькому суспільстві жінки відігравали важливу роль, хоча їхні права та можливості значно відрізнялися в залежності від полісу. Наприклад, у Спарті жінки мали більше свободи та прав у порівнянні з іншими полісами. Важливо відзначити, що у грецькому суспільстві жінки були відповідальні за ведення домашнього господарства, виховання дітей та утримання родини. Вони також могли брати участь у релігійних обрядах та фестивалях. За деякими даними, у Спарті жінки складали близько сорок відсотків населення, що свідчить про їхню значну кількість у цьому полісі. У Афінах жінки також відігравали важливу роль у суспільстві, але їхні можливості були обмежені в порівнянні з чоловіками. Наприклад, вони не мали права голосу та участі в політичних рішеннях. Однак жінки у Афінах мали можливість отримувати освіту та брати участь у культурному житті міста. Ці різноманітність ролей та статусів жінок у грецьких полісах свідчить про складність та різноманітність гендерних відносин у давній Греції. У грецькому суспільстві жінки відігравали різноманітні ролі, які відображалися у їхніх щоденних обов'язках та можливостях. Наприклад, у Спарті жінки мали значний вплив на виховання майбутніх воїнів, оскільки вони були відповідальні за фізичне навчання та дисципліну у дітей. Жінки у Спарті також мали право власності та участі в господарському житті.
Це відзначалося високим рівнем автономії та відповідальності, яку вони несли у цьому полісі. У порівнянні з іншими грецькими полісами, у Спарті жінки мали більше можливостей для самореалізації та впливу на суспільство. Наприклад, вони могли володіти майном та мати власні ділові справи. Це свідчить про відмінності у гендерних відносинах у різних грецьких полісах. У той же час у Афінах роль жінок була більш обмеженою. Вони були відокремлені від політичного життя та не мали права голосу. Однак жінки у Афінах мали можливість отримувати освіту та брати участь у культурних заходах. Наприклад, вони могли брати участь у релігійних обрядах та фестивалях, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій. Ці різноманітність ролей жінок у грецькому суспільстві свідчить про складність гендерних відносин у давній Греції. Наприклад, у Спарті жінки мали більше можливостей для самореалізації та впливу на суспільство, порівняно з жінками у інших полісах. Це відображалося у їхній автономії та відповідальності у господарському та вихователівському житті. У той же час у Афінах жінки були більш обмежені у своїх можливостях, але вони мали можливість брати участь у культурних заходах та релігійних обрядах, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій. У грецьких полісах існували відмінності у статусі та правах жінок, що відображалося у їхній ролі в суспільстві. У Спарті, наприклад, жінки мали значно більше свободи та автономії порівняно з іншими полісами. Вони мали право власності та участі в господарському житті, що робило їх більш незалежними. Жінки у Спарті також брали участь у фізичних тренуваннях та військових підготовках, що свідчить про їхню важливу роль у підтримці військової міці полісу. За деякими даними, у Спарті жінки складали близько сорок відсотків населення, що свідчить про їхню значну кількість у цьому полісі. У той же час у Афінах роль жінок була більш обмеженою. Вони не мали права голосу та участі в політичних рішеннях, але мали можливість отримувати освіту та брати участь у культурних заходах. Наприклад, жінки у Афінах могли брати участь у релігійних обрядах та фестивалях, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій міста. Ці відмінності у статусі жінок у різних грецьких полісах відображають складність гендерних відносин у давній Греції та різноманітність ролей, які вони виконували у суспільстві. Наприклад, у Спарті жінки мали більше можливостей для самореалізації та впливу на суспільство порівняно з жінками у інших полісах.
Це відображалося у їхній автономії та відповідальності у господарському та вихователівському житті. У той же час у Афінах жінки були більш обмежені у своїх можливостях, але вони мали можливість брати участь у культурних заходах та релігійних обрядах, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій. У Спарті жінки відігравали важливу роль у суспільстві, їхня позиція була відмінною від інших грецьких полісів. Наприклад, у Спарті жінки мали більше прав та свобод, ніж у більшості інших полісів. Вони мали право власності та участі в господарському житті, що робило їх більш незалежними. Жінки у Спарті також брали активну участь у фізичних тренуваннях та військових підготовках, що свідчить про їхню важливу роль у підтримці військової міці полісу. За деякими даними, у Спарті жінки складали близько сорок відсотків населення, що свідчить про їхню значну кількість у цьому полісі. У той же час у Афінах роль жінок була більш обмеженою. Вони не мали права голосу та участі в політичних рішеннях, але мали можливість отримувати освіту та брати участь у культурних заходах. Наприклад, жінки у Афінах могли брати участь у релігійних обрядах та фестивалях, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій міста. Ці відмінності у ролях жінок у Спарті та Афінах відображають складність гендерних відносин у давній Греції та різноманітність ролей, які вони виконували у суспільстві. Наприклад, у Спарті жінки мали більше можливостей для самореалізації та впливу на суспільство, порівняно з жінками у інших полісах. Це відображалося у їхній автономії та відповідальності у господарському та вихователівському житті. У той же час у Афінах жінки були більш обмежені у своїх можливостях, але вони мали можливість брати участь у культурних заходах та релігійних обрядах, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій. У Спарті жінки відігравали важливу роль у військовому житті, їхня участь була визнана та цінувалася в цьому воєнному полісі. Спартанські жінки були навчені військовим навичкам та брали участь у фізичних тренуваннях разом із чоловіками. Вони відігравали важливу роль у вихованні майбутніх воїнів, передаючи їм цінні військові знання та дисципліну. Жінки у Спарті також брали участь у військових парадах та церемоніях, демонструючи свою відданість та патріотизм. За деякими даними, у Спарті жінки могли брати участь у обороні полісу у випадку нападу ворогів, що свідчить про їхню готовність та відданість своєму народові.
Це робило Спарту унікальним полісом, де жінки мали значний вплив на військові справи та оборону. Наприклад, відомо, що спартанські жінки мали право власності та могли управляти власними маєтками у відсутність чоловіків, що свідчить про їхню автономію та відповідальність. За іншими даними, у Спарті жінки також могли брати участь у військових походах та брати участь у бойових діях, підтримуючи своїх спартанських воїнів на полі бою. Ці факти свідчать про винятковість та силу спартанських жінок у військовому житті полісу. У давній Афінах жінки мали обмежені можливості у політичному житті, але вони все ж відігравали важливу роль у суспільстві. Наприклад, жінки не мали права голосу на загальних зборах та не могли займати посади в уряді. Однак вони мали можливість впливати на політичні рішення через свої зв'язки та вплив у родині та соціальному оточенні. Жінки у Афінах також мали можливість брати участь у релігійних обрядах та фестивалях, що відображало їхню важливу роль у підтримці культурних традицій міста. За деякими даними, у певних випадках жінки могли впливати на політичні рішення через свої зв'язки з впливовими чоловіками або родичами. Наприклад, відомо, що деякі жінки в Афінах використовували свій соціальний статус для впливу на рішення уряду або для захисту своїх інтересів. Це свідчить про те, що навіть у суспільствах з обмеженими політичними правами жінки знаходили способи впливати на суспільні процеси та робити свій внесок. Ці цікаві деталі показують, що жінки у давній Афінах, незважаючи на обмеження, знаходили способи виявити свою силу та вплив у політичному житті міста. Жінки в давній Греції внесли значний культурний внесок у суспільство, про що свідчать численні факти та відомості. Наприклад, в Афінах жінки мали можливість брати участь у культурних заходах та фестивалях, де вони виконували важливі релігійні обряди та танці. Відомо, що жінки в Афінах також брали участь у театральних постановках та мистецьких виставах, демонструючи свою творчість та талант. У Спарті жінки також вносили свій внесок у культурне життя, зокрема, вони брали участь у спортивних змаганнях та фестивалях, де вони виявляли свою фізичну міць та витривалість. Жінки у Спарті також відігравали важливу роль у вихованні майбутніх воїнів, передаючи їм цінні військові та моральні цінності. За деякими даними, у Спарті жінки також брали участь у мистецьких проектах та ремеслах, сприяючи розвитку культури та мистецтва у полісі. Ці цікаві факти свідчать про важливість та різноманітність культурного внеску жінок у грецьке суспільство. Наприклад, у Спарті жінки мали можливість вивчати музику та поезію, що сприяло розвитку літератури та мистецтва у цьому полісі. У той же час у Афінах жінки брали участь у філософських дискусіях та культурних обмінах, сприяючи розвитку інтелектуального життя міста. Ці численні приклади свідчать про важливість та різноманітність культурного внеску жінок у грецьке суспільство.
Грецька культура має значний вплив на сучасний світ у багатьох аспектах. Наприклад, демократія, яка виникла в Афінах, стала важливим принципом для багатьох країн у сучасному світі. Грецька філософія, зокрема вчення Сократа, Платона та Аристотеля, вплинула на розвиток сучасної науки та моралі. Крім того, грецька міфологія та література надихають сучасних письменників, художників та режисерів. Наприклад, багато голлівудських фільмів та літературних творів базуються на грецьких міфах та легендах. За статистикою, у світі понад сто п'ятдесят тисяч музеїв, де представлена грецька культура через артефакти, скульптури та мистецтво. Крім того, грецька архітектура, зокрема колони та храми, вплинула на архітектурні стилі у багатьох країнах. У сучасному світі грецька культура залишається джерелом натхнення та вивчення для багатьох людей по всьому світу. Грецька культура залишається джерелом натхнення для багатьох галузей сучасного життя. Наприклад, слово «академія» походить від академії, заснованої Платоном у Афінах. Грецька архітектура вплинула на створення багатьох світових пам'яток, включаючи бібліотеку Конгресу у Вашингтоні. У грецькій міфології існують понад три тисячі богів та героїв, які стали відомі по всьому світу. Грецька медицина вплинула на розвиток сучасної медицини, зокрема Гіппократ, який вважається батьком медицини. У світі існує понад сто п'ятдесят тисяч музеїв, де представлена грецька культура через артефакти та мистецтво. Грецька філософія вплинула на розвиток сучасних наук та моралі, а грецька література та мистецтво залишаються джерелом натхнення для багатьох сучасних творців.